Прикарпатські режисери презентували свої фільми. Це роботи четвірки місцевих талановитих кінематографістів, серед яких і головний режисер обласного телебачення Галичина Володимир Кукуруза присутні могли переглянути фільми Мирослава Бочка Місто імені Франка, створення Юліаном Яковиною портрети, моє слово Володимира Кукурузи та дві роботи Василяна Гірного, родина біленьких і осінь 2012 Усі четверо авторів входять до франківського осередку національної спілки кінематографістів, який діє уже 15 років. Цій даті і була приурочена презентація. Очолює місцевий осередок кінематографістів Юліан Яковина. За його словами, основний напрямок роботи організації це розвиток екранного мистецтва, особливо серед дітей та молоді. Ми маємо надію на те, що вже сьогодні в нас є 12 членів осередку, молоді люди, і маємо надію на молодих людей, оскільки наше українське кіномистецтво, особливо наше івано-франківське мистецтво, воно пропагує молоде кіномистецтво, і наше українське мистецтво опирається на молодих людей.